Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати такі пісні голубці з грибами. Гриби у мене сьогодні лісові, сушені. А можна взяти любі, можна взяти і оті самі, як ми кажемо, печериці, можна заморожені, у кого є грибочки, відварені, заморожені, теж підійдуть любі гриби, які вам на смак і які вам доступні. А у мене от сьогодні такі сухі гриби. Це тут різні гриби, це не білі гриби, а такі різні всякі тут грибочки є, сушені. І покажу вам далі, що мені ще потрібно. От гриби, капуста. У мене капуста заморожена. Я показувала на каналі, як я заморожую листочки капусти. От бачите, які гарнесенькі. Вже маю, тільки розморозила, от і зараз буду вже робити голубці. Рис. Рису я взяла, покажу вам. От, можливо, у когось і ваги немає. Отакий стакан на 250 мл один і трошечки більше, отак, десь ще менше як половинку взяла рису. Отак. Перець у мене заморожений теж, це ми кажемо ротунда, ну хай буде болгарський, щоб всім було ясно. Можна купити перець один чи два, якщо бажаєте додати сюди до таких голубців. Якщо не бажаєте, можна і без перцю, і теж буде дуже смачненько. Чорний перець мелений, олія, морква одна велика, петрушка зелень, можна і кріп ще додати, якщо любите. Одна велика цибуля і два зубчика чесника. Я додам, якщо не любите, не додавайте, але я додам, тут є грибочки і чесник з грибочками додасть трошечки смаку, от чесник до грибочків. І сіль. Ну от і все, що мені потрібно для таких голубців. Перш за все, я от візьму і зараз на малесенькі кусочки поламаю, поріжу грибочки. Ну, покажу вам. Покажу, як я поламала гриби. Порізала, поламала. Вони на відео показуються великі кусочки, але на дійсності вони дрібнесенькі такі. Ну, хто як любить. І от біля мене є така добра гаряченька вода. Заливаю їх отак. І хай постоять отак хоча б 10-15 хвилин. Гарнесенько перемішаю їх. А я буду йти і промивати в холодній воді рис. Рис я добре в холодній воді промила, так прямо під краном промивала декілька разів. І тепер от гарячий окріп, і отак гарячим окропом залью його. Тепер кришечку накрию і хай так упарюється, залишу. Можна довести його до кипіння і залишити рис, але цього разу я зроблю тільки запарю окропом і все. Тому що грибочки тут, а грибочки треба, щоб трошечки поварилися, хоча я їх зараз теж ставлю, промию грибочки. Ще трішки хай постоять, я їх промию гарнесенько і теж покладу на хвилин 10-15, щоб вони проварилися.
Постояли 15 хвилин, я їх вже гарнесенько промила. І тепер залю такою добре гаряченькою водою, щоб швидше закипіли. Отак. І досить. Ставлю, хай закип'ять, ну, можливо, 10-15 хвилин, поки гриби відварюються. А я все підготую для засмажки, наріжу все. Ну і покажу вам. Покажу вам, що як я нарізала перчик. Нарізала, бачите, такими малесенькими, дрібнесенькими кусочками. Моркву натерла, цибулю і от петрушку нарізала, вже приготувала. І покажу вам, що мені ще потрібно буде 2 столові ложки з верхом томатної пасти для засмажки. І я додаю томатну пасту з засмажкою і всередину до рису, до цієї начинки. Тому що моркви багато, а морква дає солодость. І тоді, ну, мені так подобається, щоб трошечки було там томату, і воно морква і з томатом дуже гарний смак тоді виходить. Іду це все засмажувати. Сковорідка вже нагрілася, я поспішила і вже й олії трошки влила. Ну, дам, ще трошечки додам. Олії даю доста, тому що і засмажки оцеї буде багато, так що олії можна додавати. От. Спочатку цибулю, трошечки, тільки пом'якне цибуля і дам більший огонь. Цибуля трошки просмажилася вже і додаю сюди моркву. Морква теж трошки вже просмажилася. І тепер буду додавати сюди перець. І трошки цю засмажку посолю. Отак, добру дрібку солі взяла і посолю. От і перчик просмажився тут. Тепер додам сюди от ці 2 ложки томатної пасти. От і томатна паста трошечки тут просмажилася. Тепер це все гарнесенько отак перемішаю. От покажу вам і грибочки вже готові. Зараз буду робити вже начинку для голубців. Все готове, буду робити начинку. От, додаю рис, грибочки. Ну, там трошки юшечки з грибочків залишила, то добре. Хай йдуть сюди.
Тепер засмажку дам, але покажу вам, що от трошечки засмажки більшу дам сюди у начинку засмажки, а трошки менше залишу для заливки потім, коли вже голубці зроблю, і треба буде мені заливати їх зверху водою. От я розведу з цією засмажку воду і залию голубці. Ну, буду показувати. Там петрушку сюди. І все гарнесенько зараз перемішаю, але ще додам чесничок, пропустю через чеснодавку. Скажу вам, що я грибочки, коли відварювала, я їх солила трошки. Як бачили, морква тушилася з цибулю, теж трошки солила. І візьму так, рис не солила. Чайну ложечку, малесенький вершок і посолю. А потім попробую ще на сіль. І перець чорний маленький додам. Перець додавайте за смаком. Я скажу, що я десь приблизно додала пів чайної ложечки. І це гарнесенько зараз все вимішаю. Я начинку гарно вимішала і скажу вам, що соли більше не додавала, нічого не додавала, а пахне, а смачна дуже. Така получилася начинка, що прямо отак, як є, можна їсти, тільки би рис трошки більш готовий був. І вже можна їсти. Дуже смачно вийшло на запах і смак прекрасний. Ну що, все, буду робити зараз голубці. У мене тут є декілька листочків таких. Я застелю от на низ каструлю і буду робити голубці. Ну, голубці, скажу, робіть, як хто вміє, як кому подобається. Я роблю по своїй привичці, методу, як я завжди привикла. Робити так, десь трошечки отак, щоб було видно. Набираю отак рису, добру столову ложку, але це як дозволяє листочок, скільки можна оцієї начинки тут поставити. Отак. Бачите? Отак буду складати. Можна отак робити, так як роблять зараз дівчатка, люблять робити, бачу. Отак. Ну, я кажу, це кожен робить на свій смак і як любить. От. Гарнесенько, і отакі, виходять, теж прекрасні голубчики.
Так. Ще можна цією твердою стороною ставлю сюди, цю сторону. От, ставлю рису. Грибочки можна порізати трошечки дрібніше, як хто любить. І отак буду викручувати. От знову отакий. Все, я далі так буду робити, тому що багато часу забираю. Покажу вам, що я вже голубці от з капусти зробила. І зараз тільки водою розведу ту засмажку, що залишилася, залью і поставлю, хай варяться. Але я покажу вам, що у мене залишилося тут ще трошки начинки оцієї. І я сьогодні, я і планувала отак, зроблю таких ось листя, щавник, ми кажемо, з таких листків, ми кажемо зелені голубці. Ще зроблю каструльку таких зелених голубців. Ну, якщо хтось бажає подивитися, я покажу коротесенько, але покажу про ці голубці. Я вже раз показувала, сьогодні покажу ще раз. А тепер до цієї засмажки додам води. Десь так 250 мл води додала. Розведу її, отак, хай закипить. І трошечки ще додам сюди соли. Небагато так, десь 1/3 чайної ложечки. От бачите, засмажка закипіла. Я ставлю на огонь тепер голубці ось сюди і буду заливати цією засмажкою. Тепер зверху от накрию цими листочками, що залишила декілька. Тепер зараз тільки гарнесенько закипіє, я скручу на маленький огонь і до готовності, ну десь 40 хвилин накриваю, хай вариться. А я ще у вас хвилиночку заберу і покажу от вам, як я буду робити оці голубці з таких листочків, які називаються щевник у нас. Бачите, тут така є прожилочка така. Отак просто легесенько зрізаю. Якщо дуже великий, перерізаю його. Я гарненько листочки промила, в воді гарячій постояли, не треба кип'ятити їх. Тільки в гарячій воді отак постояли десь хвилин 10 і все. Ну от, і так само, як і обичні голубці, беру, ставлю рису, цього начинки. Так закручувати буду їх. І от тепер отак. Звідси і звідси. Ну, що це такі листочки, вони трошечки не дуже так з них можна закрутити гарнесенько, як із того. Я так буду складати. О, це можна так відірвати. Трошки ближче поставлю.
І знову так ставлю на листочок начинки. Так буду закручувати їх. Це дуже смачні голубці, ми кажемо, як кажу вам, зелені голубці. Ми завжди, як уже є от це листя таке з чавника, завжди готуємо такі голубці. Отак. Рівнесенько туди. І отак складати буду їх. Отак. Все, я зробила вже голубці. Тепер візьму трошечки от соли, десь так пів чайної ложечки, може і не дам. Отако. Ні, не дала, не треба багато. Олії, простої олії. Отак, десь зо 2 ложки столові дала. Тепер гаряча кипячена вода. Отак, і залью. Багато води не треба ляти, так, щоб чуть-чуть зараз вона там віднілася. І покажу вам. Бачите, вона там відніється трошечки. І тепер так само листочками оцими накриваю. І теж закип'яю на малесенький огонь до готовності. Голубці вже зготувалися. І оці, і оці теж рядом отут я зараз покажу вам. Ці варилися на маленькому огні 40 хвилин, а ці тільки 30 хвилин. Там листячко таке зелене, не потрібно було довго, воно швиденько зварилося. Ну, зараз буду показувати, що вийшло. Заберу це листя зверху. Я вже одну отут взяла. Один голубчик попробувала, дуже смачненькі. Я скажу вам, такі смачні, що і мяса нетреба. Мені дуже це сподобало. Я вже варила такі голубці. І дуже мені вони все сподобали були. Дивіться, які вони. Можна, може б я їх отак трошечки зараз. Отак, як трошечки пошевеліла. Так, пошевелила їх. От такі голубчики получилися. Такі, бачите, покажу вам. Ну, всередині так. От грибочки тут є. Це дуже смачно. Я одну попробувала, дуже-дуже смачнесенькі такі голубці з цими грибами получилися. А зараз покажу вам от рядом і ці зелені. Це теж дуже смачно получилося. От уже ці листочки можна зібрати зверху. От, зараз візьму і покажу. Вони такі легесенькі, дуже легенькі.
Бачите, води я багато не сипала, і скільки вони зробили там ще води самі по собі. Отакі. Бачите. Вони дуже гарячі ще, вони зараз простинуть і більш такі зробляться плотнесенькі. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала такі голубці пісненькі з грибами, ну, от такі зелені. Приготуйте, якщо вам сподобалося, ну це є дійсно смачно. Я ж кажу, і мяса нетреба, наскільки смачні. Одне єдине, що якщо ці голубці не плануєте готувати, то нетреба скільки рису, тільки один стакан на 250 мл рису додавати. Ну, я в описі вже напишу. Ну що, буду вам гарно дуже дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую вам за ваші побажання, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте канал. Мій дуже-дуже гарно вам дякую. І бажаю вам всього-всього найкращого у вашому житті і вашим рідним, щоб головне, щоб всі були здорові і поскоріше нам мирного неба. І тоді до зустрічі!